Привіт всім! Слава Україні! Садимо сьогодні цибульку на зиму і чесничок. Отакий чесник. Тоже зимовий. Ось така цибуля. То ще інакша цибуля тут, а? Якісь два сорти цибулі.
Три.
Три сорти, каже, цибулі. Де всі різні. Ото в нас буде цибуля зимової. Зробили такі рядки. Ще там зробимо. І Рома садить. У нас після вчора морози трошки було. Один градус чи два градуси морозу. Але ще не все не змерзло. Навіть квіточки такі ще цвітуть. Барвінок, чи як то називається? Як то називається то? Чорнобривці ще не змерзли. Агронома маємо такого. Біля нас пильнує нас. Такий маленький котик. Привіт! Вчора його брата машина забила. Волоцюги були такі два маленьких. О, у нас ще все росте. Сьогодні у нас двадцять друге число, двадцять друге жовтня. Але тепло, дуже тепло сьогодні. шістнадцять градусів тепла.
Маленької Жені сьогодні день народження.
Що-що?
Маленької Жені сьогодні день народження.
О! У нас, у нас були переселенці з Миколаєва. І сьогодні в Жені день народження маленької. Мама передає привіт їй. Вона буде дивитися. О, була би вона, то б вона би допомагала садити. Отам фасолю вона садила. Ми вже вибрали ту фасолю. Ото все треба буде ще скупати. Може, не будемо купати, травою засіємо. Буде видно. Тепло сьогодні. Дуже тепло. Певно, останні дні тепла. Потім почнуться морози вже. Дощі, морози.
Був мороз, навіть кріп не змерз. Невеликий мороз був. Чого агроном ходиш? Пішов десь. А ти нітрофоску будеш давати трошки, та, в рядок?
Так.
Треба дати нітрофоски, хімію.
Ой, твої діти. Добре вам.
А того посадили три рядочки клубніки. Але прийнялася десь півмісяця назад. Поприймалася клубніка. Отам була клубніка. То я її скусив, бо вона вже така маленька-маленька була. Вже не хотіла рости. Петрушка не змерзла. Петрушка мерзне.
Ну, то хіба сильний мороз?
О, сильний мороз, то змерзла. Петрушка не змерзла.
Трошки можна зимою рвати.
О, Бімка наш. Я його спустив. Бімка, йди сюди. Ходи, собака. Ходи сюди. Ходи. Де ти був? Де ти був? О! Видиш, той Гришку втікає. На дерево вже втік від нього. Видиш, Бімка боїться тебе, правда? Гришку боїться. Га? Ха-ха. Диво вже де. Вже на дереві сидить. Що, боїшся такого великого пса? Вважай, бо він може тебе з'їсти. Де ти був, Бімка? Три сорти цибулі буде зимової. То мало поля я того скопав. Чи добре буде? Добре, хватить. Зараз має трактор приїхати до мене. І там за сараєм буде орати город. Там в мене теж десь шість сотих городу є. Треба виорати. Казав, приїде, якщо не надурить. Казав, через годину, я ж дзвонив до нього, казав, через годину я приїду. Троянди ще не померзли. Троянди.
Ще можна комусь дарувати. Ну добре, буду закінчувати, бо треба посадити чесничок на зиму. Добренько, всім пока.